Привіт, малята! Пізнали мене? Так, я Дід Мороз. Незабаром Новий рік, тому я вже вирушив до вас з подарунками. Сподіваюсь, ви приготували для мене вірші. Якщо ні, то давайте вивчимо його разом. Ми прикрасили ялинку, рік новий вже за хвилинку, сяють кульки і блищать, теплі вогники горять. Я снігуроньці у хатку заховаю шоколадку. Може, зайде якийсь гість, цей смачний дарунок з'їсть. А тепер, малята, давайте повторимо ще раз разом. Ми прикрасили ялинку, рік новий вже за хвилинку, сяють кульки і блищать, теплі вогники горять. Я снігуроньці у хатку заховаю шоколадку. Може, зайде якийсь гість, цей смачний дарунок з'їсть. А тепер, малята, спробуйте повторити самостійно. Сподіваюсь, у вас все вийшло, малята. До зустрічі з наступаючим Новим роком!